Життя дорога, у ньому ми авто. Мчимо вперед, не бачимо кордонів і не зважаємо на те, що вже було. Минаємо всі знаки заборони. Дорога все – це простір для життя, це швидкість, сплеск адреналіну, це наче допінг для сердець биття, це ендорфін, пальне для швидкоплину. Авто летить, минає віражі, і час несеться також без зупину. Ми пам'ятаємо лише міражі і те, що за вікном безслідно плине. Мчимо вперед, забули вже про старти, лише на газ, а інше то дарма. Засліплені ми швидкістю азарту, та раптом все, і нас уже нема. Життя таке, мінливе та оманне, і правила у ньому теж одні. Коли ти за кермом, то рух не стане, а головне в житті, коли усі живі.
Українська жінка двадцять першого століття на передовій вже майже десятиліття виборює своє і твоє, бо пам'ятає, що незалежна. Стріляє не поглядом, а гранатометом. Рятує не волосся від сухості, а побратима від смерті. Копає не грядки, а окопи. Ладна краще вмерти, аби лиш не бути полоненою окупанта, аби лиш батьківщини історію не стерти. Українська жінка зі званням лейтенанта.
Ти з'явилась неждано в моєму житті, з того часу все в ньому змінилось, сірі дні і свята без тебе пусті, коли разом все ніби наснилось. Не забуду той вечір, обійми твої, ніжні, прекрасні і лагідні руки, твої очі блакитні і трішки сумні, ніби знали, прийде мить розлуки. Намагався забути усе, та дарма, приховати любов неможливо, хоч і досі вважав, що кохання нема, та в цю мить сподівався на диво. Хоч і знаю, немає чудес на землі, та змінити нам все ще під силу. Наше щастя сховалось у сірій імлі, та любов я дістану з-під пилу. Я вагаюсь над тим, щоб зробить перший крок, і не вірю, що це лише мрії, бо у серці моєму, мов сяйво зірок, мерехтить іще промінь надії. Ти померла давно, уже тисячу років я не бачив тебе, хоч і досі живу. І кожної ночі на землю виходить дух тіла, якого я й досі люблю. Тебе шукаю у пташці, у квітці, у крилах метелика, в небесних очах. Тебе я шукаю у своїх долонях, що в небо злітають, мов поранений птах. Тримаю в руці амулет від страждання, що завжди мене захистить у біді. Тримаю у серці талісмани кохання, що завжди зігріють всі мрії мої. Тебе я шукаю у крові краплинах, в магічних законах, у дивних словах. Тебе я шукаю в нічних павутинах, що в небо злітають, як привид чи птах.